Слава Богу, дорогі браття та сестри! Продовжуються дні Святого Посту, котрий готує нас до Дня пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Постом, молитвою, покаянням ми очищаємо свої душі для того, щоб дати відповідь у вічності перед лицем Господнім. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У понеділок, одинадцятого червня, у Святопокровському храмі міста Луцька архімандритом Аліпієм Сапігою був звершений молебень за подорожуючих, після якого паломники, студенти Волинської духовної семінарії, заручившись архієрейським благословенням, вирушили до Почаєва. Дорогою паломники зупинялися для молитви і відпочинку у православних храмах, які знаходяться по маршруту. У середу тринадцятого червня піших паломників навідав митрополит Нифонт. тринадцятого червня у Кирило-Мефодіївському семінарському храмі владика Нифонт провів зустріч з учасниками одинадцятої дитячо-юнацької конференції «Православ'я та молодь Волині», яка з одинадцятого червня розпочала роботу в Волинській духовній семінарії. Тема цьогорічної конференції – «Юний церковнослужитель». Учасники навчаються пономарській справі, читають церковнослов'янською мовою, отримують знання по флористичному оформленню храму до великих свят та вивчають основи богослужбового життя парафії. У четвер, чотирнадцятого червня, керуючий Волинською єпархією митрополит Луцький Волинський Нифонт звершив чин освячення місця під майбутній Петропавлівський храм у селі Галичани Горохівського району Берестечківського благочиння. Владиці співслужили благочинний округи протоієрей Дмитро Петрущак та священники Горохівського району. На цій урочистій події були присутні організатори і фундатори майбутнього будівництва. По завершенню освячення архіпастир побажав Божої допомоги та швидкого будівництва. двадцять другого червня митрополит Луцький Волинський Нифонт та духовенство Волинської єпархії взяли участь у вшануванні пам'яті жертв Другої світової війни, яке відбулося на Луцькому меморіальному комплексі «Вічна слава». Мітинг «Реквієм» був приурочений до сімдесят першої річниці нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз. Участь у мітингу «Реквіємі» взяли голова облдержадміністрації Борис Клімчук, голова Волинської обласної ради Володимир Войтович та Луцький міський голова Микола Романюк. Владика Нифонт разом з священнослужителями, а також студенти Волинської духовної семінарії, які несли на руках хоругви Невеликою хресною ходою пройшли до центрального обеліску меморіального комплексу, де архієрей очолив панахиду за спокій душ тих, хто віддав життя за перемогу над фашизмом, а також тих, хто став жертвою цієї кривавої війни.
Діла багатьох з нас, ніби на перший погляд віруючих людей, зовсім не свідчать про те, що ми діти Божі, що ми діти Христові, що ми діти Церкви Христової. Апостол Яків в своєму посланні чітко про це говорить: віра без діл мертва є. Чому? Тому що, як сам цей апостол і додає, біси теж вірують і трепещуть. Вони знають, що є Бог, але нічого доброго вони, звісно річ, не роблять. Так і часто людина називає себе віруючою, говорить про це, але водночас розуміє, що їй неспокійно на душі. Вона далеко від Господа. І ось виникає запитання, чому нам здається, що у нас є віра, а ми не можемо себе назвати справжніми, віруючими, православними християнами. Тому сьогодні ми, дорогі браття та сестри, подивимось, що нам про це говорить Євангеліє. Тоді учні, підійшовши до Ісуса на самоті, сказали йому, чому ми не змогли вигнати Його? В цьому моменті мається на увазі вигнати нечисту силу. Ісус же сказав їм, через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно, і скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Тобто Господь показує, справжня віра буде творити чудеса. Але слова про віру Господь закінчує іншими словами. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом. Це дуже важливі слова, дорогі браття та сестри, для нас з вами. Рід темної сили можна перемогти тільки молитвою і постом. Що таке піст в житті християнина? Про молитву ми часто згадуємо. І різні види молитов. Ми буваємо в храмі і ніби, як нам здається, молимось. А що ж таке піст? Один з святителів Христових чітко сказав, що піст і молитва – це два крила, які нас підносять до небес. Зовні багато хто з нас сьогодні поститься. Всі знають раціон харчування постних днів. Але піст полягає не лише в тому, що ми не вживаємо ту чи іншу їжу. Блаженний Августин в свій час каже, якщо ми будемо думати про одну тільки їжу, то ми, скажемо, станемо схожі на коней. Коням теж не можна давати ту чи іншу їжу, але їх не втримаєш, коли будеш дозволяти багато їжі. Тобто до чого блаженний Августин веде? Веде до того, що нас треба обмежувати в їжу, але щоб ми не ставали схожими на тваринний світ.
Водночас сьогодні, дорогі браття та сестри, будемо розмірковувати про піст. Хто поститься? Хто зовні це показує? Ні, Христос чітко каже, що фарисеї мастили свої лиця і на показ постилися і показували, ось ми сьогодні постимось. Ні. Смиренна людина ніколи не покаже, що вона поститься. В дні посту вона обов'язково буде вдвічі більше творити діл милосердя. Бо вона буде старатися працювати над собою, любити ближнього. Таким чином ми зможемо сказати, що ми дійсно учні Христові. Ми дійсно зможемо в такому випадку постом і молитися молитвою, боротися з чим? Насамперед з собою, своїми недоліками, своїми вадами. Ви знаєте, боротися з собою найважче. Проявляти смирення найважче. Можна багато говорити про піст, молитву, смирення, але не бути такими. Часто ми бачимо, ніби віруюча людина розповідає про все, але душею зла, ненависна, не може працювати з оточуючими. Що це означає? Біля такої людини немає Бога. Повірте, якщо вам хочеться стояти біля людини, хочеться з нею спілкуватися, ви відчуваєте від неї радість, така людина є справжнім християнином. Вона живе постом і молитвою. Тому нині ми, дорогі телеглядачі, зичимо вам в ці останні дні великого цього, маю на увазі, посту. Він в цьому році досить великий, місяць і чотири дні. В ці дні Петрового посту, котрий досить великий, нам підготуватися до зустрічі Дня пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла, святкувати цей день і дякувати Богу за його благодіяння. Світильником для тіла є око. Отже, якщо око твоє буде чисте, то і все тіло твоє буде світле. Коли ж око твоє буде лихе, то і все тіло твоє темне буде. Отже, якщо світло, що в тобі темрява, то яка ж тоді темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо або одного буде ненавидіти, а другого любити, або до одного виявлятиме старанність, а про другого не дбатиме. Не можете служити Богові і мамоні. Тому кажу вам, не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ні для тіла вашого, у що одягнутися. Чи душа не більша за їжу, а тіло за одежу? Погляньте на птахів небесних, вони не сіють, не жнуть, не збирають в житниці. І Отець наш Небесний годує їх. Чи ж ви не багато кращі за них? Та й хто з вас, піклуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? І про одежу чого піклуєтесь? Подивіться на лілії польові, як вони ростуть, ні трудяться, ні прядуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій славі своїй не одягався так, як кожна з них. Коли ж траву польову, що сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не багато краще вас, маловіри? Отож не піклуйтеся і не кажіть, що нам їсти чи що пити, або ж у що одягтися, бо всього цього шукають язичники. Бо Отець наш Небесний знає, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! У сьогоднішньому Воскресному Євангелії ми чули особливі слова, де Господь говорить в своїй Нагорній проповіді, що світильник для тіла є око. По святих отцях око душі – це є розум людини. А ще більше в цей розум вкладаються великі таланти, як розсудливість, найбільше це любов. І особливо ці таланти ми маємо в нагоді нашого земного життя приложити для слави Божої і для нашого спасіння. Але коли дивлячись на наше земне життя, особливо на те життя, яке оточує нас, бачимо, як суетність цього світу, злоба, розпуста, лукавство, злоба царя цього світу, вона задушує всі найкращі почуття православного християнина і втягує в пагубу, втягує в пропасть людину. Тут по-особливому ми повинні думати за своє спасіння, думати і прикладати зусилля для того, щоб якнайбільше творити добрих справ і приобретати те благое, вічне, яке відкриє нам ворота Царства Небесного. Зачастенько, коли дивлячись на наше життя, ми бачимо, як ось ця суетність, матеріалізм втягує душу людини. І тут ми, як православні християни, маємо особливе спасіння для нас, що ми маємо нашу православну церкву, матір, яка прикладає всі зусилля по-євангельськи, всі зусилля для того, щоб ми, народ Божий, мали спасіння. Щоб те земне життя, яке дарував нам Христос, ми не загубили, не протратили надаремно, а тільки приобрели для свого ж спасіння. Господь говорить, щоб ми не переживали, що їмо або п'ємо, щоб не прикладали зусиль для того на кожний день. І говорить, що подивіться на птахів небесних, подивіться на цей крин зелений, який оточує нас, на ці квітів, що вони так одягаються, що навіть Соломон, величавий пророк, у своїй мудрості і слави не зодягався, як один із них. Ось, возлюблені браті і сестри, як Господь остепеняє наш розум і дає для особливі почуття для того, щоб подумати над нашим становищем нашої душі у сьогоднішній день. Ми бачимо, який цей світ є, і як він прикладає зусилля для особливо ворог нашого спасіння, щоб погубити душу людську і ввести в пропасть. І тут ми повинні особливо триматися одного берега, берега православної церкви, берега нашої православної віри, Тут ми можемо почерпнути і сили, і наснаги для того, щоб бути прекрасними православними християнами і бути прекрасними воїнами Христовими. Тому що боротьба, яка йде зараз у нас на землі, це боротьба є за життя вічності. І ми, як православні християни, не повинні загубити цих прекрасних цінностей, які ми нагородив наш Господь, а тільки преувеличити через своє земне життя, через свою любов, через своє старання, через свою молитву. Царство Небесне береться великим трудом, і воно розпочинається тут, у нашому земному житті. Це є те, як ми потрудимося, як ми себе понудимо заради слави Божої і нашого спасіння. Відкривається перед нами велика можливість бути ізбраними для Царства Небесного. І Господь по-особливому закликає кожного із нас, дарує можливість кожному війти вільно і почерпнути той величавий подих життя вічного. Всі ці проповіді, наставлення, які нам дає Господь, це тільки для одного, для нашого спасіння. Перш за все, шукаємо Царства Небесного, Його сили, Його величі, а остальне Господь по наших трудах, по нашій ревності, по нашому благочестивому християнському житті все остальне приложить для нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі і любі волиняни, отці, брати і сестри. Слава Господу за те, що ми з вами можемо ось так зустрітись і прославити Господа. Єврейське слово «Алілуя» значить «Слава тобі, Боже». Тому ми і дякуємо Господу за ті хвилинки, які можемо поспілкуватися через телебачення разом з вами. Я вірю, що з нашим словом через телеекран в вашу домівку приходить Боже благословення, приходить та благодатна сила, котра очищає вашу оселю від всього злого, нечистого, та благодатна сила, котра укріпляє і оберігає вас і ваших домочадців. Я думаю, що ви, слухаючи кожен раз нашу передачу, не просто сидите, смієтесь або про щось думаєте. Все ж таки ви вникаєте в ті слова, які чуєте, приймаєте серцем і розумом, і совістю участь у цьому, а це значить є спілкування з Богом, де двоє чи троє зібрані во ім'я моє, сказав Христос, там і я серед них.
Таким чином, я тут через екран, а ви там слухаєте, і між нами хай буде Господь, який хай чує нас, вислуховує наші бажання, наші молитви, і хай через наше спілкування благословляє усіх нас на добрі справи, на милосердя, щоб ми могли, могли ми і терпіти, і любити, і добрі діла творити. Сьогодні знову хто з вас був у Божому домі під час спільної молитви церковної, під час богослужіння, зауважте, богослужіння, не просто зібрання, яке посиділо і пішло, ми всі були на богослужінні. Ми також разом з нашим пресвітером сослужили Господу, бо стояли, молилися, вклонялися, хресне знамення звершували на собі, співали, каялися, чули, слухали, очищалися. Це було спілкування з Богом через богослужіння. Уривочок послання апостола Павла до Римлян, п'ята глава, з першого до одинадцятого віршів, сьогодні ми чули у церкві нашій під час служби Божої. Послухаємо ще раз і розберемо ці десять віршів, які ми чули нині. Браття, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого вірою і одержали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо і хвалимось надією на славу Божу. Чуєте, дорогі браті і сестри, вірою ми виправдані, а фактично ми виправдані викупною жертвою Ісуса Христа. А якщо є в наших серцях віра, жива віра в живого Бога, в ті євангельські істини, які нам преподносить церква, то ми дійсно оправдовуємося, ми спасаємося вірою через Ісуса Христа, Господа нашого. Бо ми вірою одержали доступ до тієї благодаті. Не дивіться, ми доступаємося до благодаті святого причастя. Нам це доступно, нам це можливо. Ми зі страхом Божим і вірою приймаємо тіло і кров Господні. А сказав Христос, хто буде їсти моє тіло, хто буде пити мою кров, того воскрешу в послідній день. Причастя – це Богоєднання, і воно проходить на ґрунті нашої живої віри. І ми з вірою приступаємо до святого причастя. Ось яку велику благодатну силу милосердний Господь через вірою, віру нам дав. Ми її отримали, і ми маємо право доступати до цієї благодаті, яка подається нам сьогодні.
Кожен з вас може приготуватися до святого причастя. І не тільки тими ми маємо, дорогі браті і сестри, хвалитися і надію на славу Божу, але хвалимось і скорботами, знаючи, що від скорботи походить терпіння. Тут апостол Павел нам дає, як людина через скорботи удосконалюється. Дивіться, від скорботи походить терпіння, від терпіння досвідченість, від досвідченості надія, а надія не посоромить. Терпінню вашим спасайте душі ваші, сказав Господь наш Ісус Христос. І скорботи виховують у віруючій людині терпіння. А той, хто пройшов випробовування в терпінні, той укріпився надією, він вже має досвід. Святе Письмо каже, хто був іскушаєм, тобто хто пройшов через таке одне чи інше випробовування, той може допомогти іскушаємим, може допомогти тим, хто буде проходити те чи інше випробовування, може підсказати, так чи так треба поступити, щоб уникнути такого гріха, такої проблеми, щоб все ж таки бути завжди з Богом. Хто бачить, терпіння дає нам досвід, а досвід допомагає нам мати тверду надію, бо ми бачимо свого власного досвіду, що без надії нікуди. А на що ж у нас надія? Надія на Бога. На Бога. Що таке надія? Це дієва любов, яка любить Бога, вона надіється, що Бог нас не посоромить. Це Божа любов, яка є в серці віруючої людини. Це є дар Святого Духа. Отож, тримаймось, дорогі браті і сестри, отої твердої надії. А надія, як уже чули, не посоромить. Тому, що любов Божа влилась у серця наші Духом Святим, даним нам. Бачите? Надія в нашому серці через те, що любов Божа влилася в наше серце через дію Святого Духа. Бо Христос, коли ще ми були немічні, в певний час помер за нечестивих. Не за праведників вмирав Христос, а за грішників. А такими грішниками особливо були ідолопоклонники, язичники, тобто наші предки. Та й ми з вами не святі. І за нас Господь помер, як за грішників, щоб викупити нас від гріха, прокляття і смерті.
Бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника, можливо, хтось наважиться померти. Бачите, як апостол Павел просто і доступно говорить, що за праведника ніхто не вмирає, хіба тільки за благодійника готовий хтось померти. І Христос помер за всіх нас, за грішників. Для чого? Щоб викупити нас. А викупив Христос нас дійсно любов'ю. І в нас залежить від нас. Будемо ми приймати цю любов у серці, будемо надіятися на Божу милість і на Його любов, і тоді ця любов і надія будуть у нас дієвими. Бог же своєю любов'ю до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тому тим більше нині, будучи виправданими Його кров'ю, спасаємося ним від гніву. Бачите, тим більше, що Христос пострадав за нас, що колись не було на світі нас. А тепер уже ми живемо вірою в те, що Господь викупив нас кров'ю своєю, і ми тепер уже приймаємо готові дари від Господа, спасаємося Ісусом Христом від гніву, який ми самі на себе навлікаємо, прикликаємо самі на себе гнів Божий через наше гріховне життя. Бо коли, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. Чуєте? Ворогами – це коли були ми язичниками, то ми були ворогами, коли ми не знали Бога, але ми родилися в християнських родинах. Ми з дитинства християни, і тому кому, як не нам, треба старатись триматися і віри, і любові, і терпіння, і мати досвідченість, і надію мати тверду для того, щоб спастися нам життям Його. Яким життям? А життям Ісуса Христа, Його подвигами, Його ві, Його викупною жертвою, Його любов'ю. Божа любов до нас відкрилася в тому, у хресній смерті нашого Спасителя за нас грішних, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина на смерть, щоб усякий, хто буде в нього вірити, не загинув, а мав би життя вічне. Доступайся кожен і до причастя з вірою, і до молитви з вірою і любов'ю, і до добрих діл, до діл милосердя. Все для тебе можливо. Спасай свою душу, подражай, наслідуй життя Ісуса Христа, наслідуй Його терпіння, наслідуй Його чистоту, Його святість, і таким чином будеш спасатися. Отож і бажаю вам, дорогі мої браття і сестри, щоб усі ми спасалися терпінням і надією через любов Господа нашого Ісуса Христа, якому хай буде слава і від наших сердець, і на віки вічні. Амінь.
двадцять четвертого червня апостолів Варфоломія і Варнави. Святий апостол Варфоломій, один з дванадцяти апостолів Христових, був родом з Кани Галілейської. Благовіствував у Сирії, Мізії, у Вірменії та Індії. Був розіп'ятий униз головою в місті Альбані, нині Баку. Але навіть із хреста не перестав проповідувати. Тоді з апостола здерли шкіру і відітнули голову. Святий апостол Варнава народився на острові Кіпрі в родині багатих євреїв і був названий Йосипом. Освіту він одержав в Єрусалимі, виховуючись разом зі своїм другом і однолітком Савлом, майбутнім апостолом Павлом, у знаменитого в той час законоучителя Гамаліїла. Разом зі святим апостолом Павлом Варнава довгий час проповідував Євангеліє в Малій Азії, потім на острові Кіпр. Він перший з апостолів відправився для проповіді в Італію, був у Римі і заснував єпископський престол у Мілані. Помер апостол Варнава близько шістдесят другого року у віці сімдесяти шести років. двадцять п'ятого червня вшановуємо преподобного Онуфрія Великого. Преподобний отець жив у єгипетській пустелі у третьому столітті, був одним із отців-пустельників, які мали глибокий вплив на східну духовність у третьому-четвертому століттях. Знаємо про життя преподобного Онуфрія зі свідчень монаха Пафнутія. Святий прожив був уже шістдесят літ у пустині, коли його відвідав Пафнутій. Його волосся та борода звисали до землі. Ангел Господній приносив йому хліб для поживи. Крім того, Божим провидінням виросла біля його келії пальма, яка родила багато фініків, близько стало текти джерело води. Наступний день старець сказав Пафнутію, що наступив час прощатися з землею. Він став на коліна, помолився і тихо віддав Богу свій дух. двадцять восьмого червня церква згадує пророка Амоса. Амос належав до тринадцяти малих пророків Старого Завіту. Жив у восьмому столітті до народження Ісуса Христа в місті Текоа. Замолоду був пастухом. Господь послав його до ізраїльтян оголосити їм Божу волю. Ізраїльський народ у той час зневажав Господа ідолопоклонством, тому Бог наказав Амосові пригрозити людям Божою карою. Після проголошення кари за гріхи милосердний Господь сказав Амосові потішити народ описом Христового царства.
двадцять восьмого червня – День пам'яті святителя Михаїла, першого митрополита Київського. Історичні джерела визначають його походження по-різному – сирієць, болгарин, серб. На долю першого митрополита Руської церкви випало нелегке, але благодатне місіонерське служіння – проповідувати Євангеліє, хрестити і повчати вірних, а також відвертати язичників від безсоромних і жорстоких ідольських звичаїв. Відомо, що святитель був мудрим, тихим, але водночас суворим ієрархом. Нетлінні мощі митрополита Київського Михаїла деякий час перебували в печерах Києво-Печерської лаври, а потім були перенесені у Велику Печерську церкву.
Шукаймо спершу Царства Небесного і правди Його, а й все інше Господь додасть нам. Тільки шукачі, справжні шукачі Царства Небесного, здолають Його, і милосердний Господь відкриє їм райські обителі. Залишайтесь з Богом, многих вам і благих літ!